Доброго дня. Ми продовжуємо марафон «Абітурієнт двадцять три. Ти не один». Я хочу представити кафедру комп'ютерних наук та інформаційних технологій, спеціальність сто двадцять шість інформаційні системи та технології. І почнемо з презентації. Якщо у вас виникнуть питання, будь ласка, там є у вас унизу в конференції, ви можете звернутися до розділу питання, відповіді та питання, і там зазначити своє питання, я потім відповім наприкінці трансляції на всі ваші питання. А, ти маєш можливість здобути вищу освіту за освітньою програмою інформаційної системи та технології. Я викладач, старший викладач кафедри комп'ютерних наук та інформаційних технологій Сінчук Тетяна. Познайомлю, що є у нас на цій спеціальності. Ви можете скористатися ку ар кодами, які зазначені на кожному слайді. Це повер... вас повертає на сайт кафедри, також на інстаграм кафедри, Фейсбук, сторінку Фейсбуку кафедри, а також і буде на телеграм-канал нашої кафедри. А, наступний слайд нам демонструє, які компанії з нами співпрацюють. Співробітництво Grid Dynamics, ЕПАМ, Харків ай ті Cluster, Cisco, Line Up, Vertical і так далі. З Microsoft, Software. Ми з дуже багатими компаніями, які ми працюємо а, разом, і напрямки діяльності, які у нас працюють наші а, випускники або наші студенти, які а, вже працювати починають на, скажімо так, на, даже на третьому курсі, на другому, третьому курсі вже це може бути web development, mobile app, штучний інтелект або використання data design, бізнес-аналітики або ще щось. Всі ці на, на, напрямки писали самі студенти, в якому вони вже навчаються при опитуванні. Також у нас для наших абітурієнтів є, продовжується робота школ розвитку, веб-програмування та веб-дизайн, комп'ютерна графіка та візуалізація, рекламна та презентаційна діяльність. Якщо у вас є така потреба, ви можете звернутися до центру до університетської освіти і там можете подивитися які школи, коли вони починають набір і працювання, і звернутися. Базові дисципліни, які ви будете проходити за навчальною програмою, це програмування різними мовами, теорія алгоритмів, оптимізаційні методи моделі, архітектура комп'ютерних систем і об'єктно-орієнтоване програмування, дослідження операцій, теорія прийняття рішень, комп'ютерні мережі. Це базові дисципліни, які ви будете вивчати на протязі семестру. Але є спеціальні дисципліни, які у нас зазначені праворуч на слайді. Ви можете от бачити, це електронний документообіг в проєктувальній діяльності, веб-програмування, веб-дизайн, інтелектуальний аналіз даних, інформаційний менеджмент і системна інтеграція та адміністрування інформаційних систем. Також тут там буде і штучний інтелект системи, там, да, в, вивчення методи та системи штучного інтелекту, хмарних технологій, грид обчислювання і інформаційні системи електронного бізнесу. Ви можете все це побачити план навчання на сайті нашого університету або спитати там, задати питання в телеграм-каналі, і вам нададуть подробну інформацію. А на кафедрі також ми працюємо, у нас студенти приймають участь у грантовій програмі. Вони також проходять практику в компаніях, от, наприклад, Grid Dynamics проходили або SoftServe. У нас є домовленості, і практику можна пройти прямо в ті компанії. А також ми працевлаштовуємо, у нас є договірні такі домовленості з цими ай ті-компаніями. Після практики вони можуть собі набрати штат з наших випускників. Але також я хочу зазначити тут, що у нас на постійно, я не сказала на цьому, на предыдущому слайді, є постійно на протязі всього навчання вивчення англійської мови, і ви, і також і викладачі нашої кафедри а, теж мають такі сертифікати, і студенти також мають можливість отримати сертифікати у рівня знання англійської мови бі два, і це допомагає їм у працевлаштуванні, коли вони а, устраюються на компанії.
Ну, основними, які у нас є напрямки, з якими ви будете також знайомитися, але вони не вийшли основні програмні результат, це I O T речей, автоматизація побудови нейронних мереж, генерація рисунків, використання цих програмних модулів або програмного забезпечення, сегментування та трекінг, трекінг зображень та відео. Ну і якщо це буде вас корисно або цікаво, обов'язково ми познайомимося з чат джі пі ті або Bard і Power бі ай для опрацювання зображень. Ці всі програмні продукти ми використовуємо при навчанні вже на третьому, четвертому або курсі у наших спеціальних дисциплінах. Тут ми на каф зобразили, які у нас є активності на кафедрі. У нас дуже багато і спортсменів, які займають якісь міста там, і футболом, і волейболу, і баскетболу, але зараз у нас онлайн навчання, тому це все проходить таким режимом онлайн. <laughs> Але у нас постійно проходили всякі різні а, конкурси краси або мери університету, і тому це теж у нас дуже активне таке життя у студентів, постійно якісь там конкурси, навчання, і я хочу вас з цим, з цієї сторони теж познайомити з цим, що у нас проходить на кафедрі. Це розробки наших студентів, було представлено локації, це пропускна система, ну, коли ви проходите по картки допуск до системи допуску, а, як у нашому метро харківському, або система сигналізації, коли реагує на якийсь подразник газу і так далі. Це для штучного, ну, керування в, домом, да, що можна там зазначити і використовувати ці системи у вашому будинку. Також є отака розробка машинка, яка рухається відповідно до по определеній траєкторії, вона фіксує датчиками, де знаходиться ця лінія, і проходить цей путь, цей шлях по цій траєкторії, яку задали студенти стікерами. Це все розробки наших студентів. Також ми проводимо, ну, коли ми в офлайн, також зараз і в онлайн, ми проводимо таку комунікацію, як ігри. Це представлено на слайдах ігри нашого кіберспорту. А, по-моєму, тут граються вони а, в Counter-Strike. А, Це було конкурсне м, соревнування, таке змагання, а, вот, яке ми використовували. А також у нас є, м, е, коли там збираються команди на команду першого курсу або другого курсу, бувають змішані команди проти абітурієнтів, бувають навпаки студенти проти студентів там ра- різних спеціальностей, але це дуже цікаво і все заохочує. При чому, при цьому ем, сервер підтримки цього локації теж настраюють студенти, і світову цю гру теж все настройки студентів. Ми це не м, контролюємо, ми тільки спостерігаємо та організовуємо ці мероприятия. А також у нас проводяться олімпіади різних е, рівнів. А тут зазначені, які у нас є мероприятия. Це була гра у нас е, а, «Найди себе в ай ті спеціальності». Це було з абітурієнтами-школьниками, з якихось шкіл а, харківських, а це було з нашими студентами. Це у нас була екскурсія в Grid Dynamics. Ви можете всю цю інформацію знайти на нашому сайті кафедри, подивитися. Це дуже цікаве життя. Воно є і в віртуальному просторі. У нас є така можливість а, віртуально пройтись по цій ай ті компанії, як вона м, існує, які там є ролі, які відповідають дійсності життя м, програмістів, як це проходить в м, конкретному місці цієї фірми. Якщо ви там щось, яку фи- фірму для себе вибрали, ви можете там пройти, м, подивитися, як це проходить. У нас є такі домовленості. А також от наші вже випускники четвертого курсу тут зазначила, це то, то для чого ви будете приходити до нашого університету для отримання диплому бакалавра або магістра. Ми також навчаємо і на рівні магістратури. А, ну, два, тут представлені, да, слайди, де ви можете знайти інформацію. В цьому році у нас проходить Н М Т обов'язкових предметів – це українська мова, математика, для того, щоб ви могли а, пройти на нашу спеціальність, а, і обов'яз-, необов'язковий предмет, один на вибір, який вам буде цікавіше а, здати. Це або історія України, або іноземна мова, біологія, хімія, фізика. Ну, рекомендована, звісно, за все, іноземна мова – це якщо ви вибираєте інформаційні системи, технології, це таке обов'язкове значення, як азбука <laughs> англійською мовою.
Ну і також у нас є ще комп'ютерні науки, освітня програма комп'ютерної науки. Приходьте за знаннями до нас, і твоя мрія обов'язково здійснюється. Я не зазначила, які посади можуть займати фахівці цієї спеціальності, і хочу на цьому вашу увагу звернути. А, можна Database Development, це розробники баз даних, а також база Databases Administration, адміністратор баз даних, так, систем, системний адміністратор, тестувальники або програміст мобільних пристроїв можуть бути, розробник ігор, веб-дизайн, розробник клієнтських веб-додатків або розробник сервісних веб-додатків. І ця галузь знань комп'ютерних наук та інформаційних технологій надає безмежні можливості для успішної кар'єри та заможного життя. І це демонструє наш відеоряд, який підготували наші студенти на практиці. Вони були і першого курсу, от там є ролик першого курсу і другого курсу, і я можу вам продемонструвати. Це вони так бачать свої спеціальності. У них було завдання зробити такий рекламний для абітурієнтів ролик про свою спеціальність.
Скоро екзамен, а ти ще не визначився з майбутнім шляхом навчання? Чи може твої однокласники кричать, який їх вибір чудовий та перспективний, і тебе захвачує апатія, і не знаєш, що з цим робити? Постривай, прислухайся до себе та сформуй свою мету. От, наприклад, ти мрієш гарно заробляти, працювати з будь-якої точки планети та стати спеціалістом в якійсь топовій компанії, то, друже, тобі в ай ті. І тепер повторюй за мною. Відкриваєш браузер, далі вводиш ХНУМ, інформаційні системи та технології, і ось та інформація, яка нас цікавить. На цьому сайті зможеш побачити, що тебе чекає за чотири курси навчання на нашій спеціальності. І уяви, вже на першому курсі зможеш почати працювати у веб-дизайні. Навіть у мене зберігаються декілька непоганих робіт, які при бажанні додавай в портфоліо, і ось ти вже готовий веб-дизайнер. А що говорити про заробіток? Тут ціни скажуть своє. Тож, завітавши до нас, ви могли б стати спеціалістом в одних із найбільших перспективних направлень ай ті, але головне – відноситись до навчання серйозно та багато практикуватись і поглиблювати знання в цій сфері.
Це інший ролик нашого студента.
Дуже цікаві ролики, на мій погляд, і студенти, ця робота їх, і я вважаю, що це дуже доречно було в цьому прикладі. А, так, і ще у мене є парочку, це слайд інформаційний для вас. Якщо у вас будуть якісь там питання, ви можете а, подивитися на а, ці інформацію на посила-, за посиланням телеграм-каналу, або Фейсбуку, або Інстаграму, а також нашої кафедри, і або зателефонувати по любому цих номерів, і вам відповід-, буде відповідати на все ваше питання. Якщо у вас зараз з'явилися якісь питання, ви можете мені їх написати за допомогою вопро-, відповіді та питання а, унизу конференції, там у вас є така позначка і можливість. Я на, на них буду відповідати. Ну, якщо нема питань, я не бачу поки що. А я хотіла би ще сказати, що ми цінуємо кожного студента і використовуємо такий індивідуальний підхід в навчанні, до навчання, да? І ми завжди готові дозволити студ-, нашим студентам а, вийти на індивідуальний графік відвідування університету, і ми сприйматимемо це і в допомозі, і консультувати наших студентів у будь-який зручний для вас час, або особисто, або онлайн. І всі методичні матеріали у нас є на сайті університету, а також на сайті кафедри, і ви можете передивитися будь-який матеріал, і у нас обов'язково все підтримується дистанційною формою навчання, це за допомогою дистанційного курсу. І всі матеріали ви можете там знайти. Якщо нема питань, я дякую вам за те, що ви завітали к нам на марафон нашої спеціальності, і гарного вам дня!